Заглядає в кожну хату, осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Прилетіли в сад морози, сніг сердиті, наче гази, вітер віявся на дворі, а вони уже в коморі. Яблучка розовенькі,
Дивовижне яблуко. Скільки пелюсток у квітці яблука?
білі, жовті,
П'ять пелюстків.
і хочеться їх.
Правильно. Яку казку героїню намагалися вбити отруєним яблуком?
Білосніжка.
Яблук сортів не буває. Підказка. За, по- за порами року. Зимою.
Зимові бувають?
Бувають.
Так. Літні?
Бувають.
Бувають.
Весняні.
Весняні.
Маша. Яких птахів називають зимовими яблуками?
Не почула.
Яких?
Дятел. Снігур.
Да, правильно. Яке, яб... Яке яблуко комп'ютерна компанія Apple вибрала символом своєї продукції?
Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золоті.